Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Сороківку цешку Шифенг тестуємо з примусовою гідравлікою. Новий двадцять третього року випуску. чотири циліндра. Навісне причіпне обладнання. Доставка тракторів безкоштовна. Шифенг чотириста чотири С з примусовою гідравлікою. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Гарного дня всім!